На дворі ще зима, а в сад чи город вже хочеться. Єдиний вихід – це город на підвіконні. Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні ми з вами посадимо дерево, квіти і помідори. Почнемо з дерева. В інтернеті я замовив жолуді червоного дуба кількості 20 штук. Цей дуб ціниться як декоративне дерево з огляду на його симетричну форму та рясне червоне осіннє листя. Крона густа, широко яйцевидна, листя при розпусканні червоні, влітку темно-зелені, світліші знизу, восени перед опаданням у молодих дерев червонуваті, у старих бурувато-коричневі. 10 штук я посадив прямо в горщик з землею. Але рекомендується перед висадкою в ґрунт жолуді покласти в ємкість з мокрою серветкою і зберігати в холодильнику 1-2 місяці. Так я зробив з 5 жолудями. А ще 5 по весні висадю прямо в ґрунт. В подальших відео буду показувати результати і процент схожості в трьох різних способах посадки. Ще у мене є 3 цибулині підсніжники. Підсніжник як підсніжник. Так як цибулини прийшли взимку, я не зміг посадити їх у клумбу восени. Ось і посадив поки що в горщик, а навесні висадю в клумбу. Помідори, балконне диво. Ранньостиглий декоративний сорт, який ціниться за можливість вирощувати урожай не тільки на городі і в теплицях, а й на балконі, підвіконні, в зимовому саду. Кущики невисокі, до 40-60 см заввишки, з невеликою кількістю листя середнього розміру. На одній рослині формується 4-5 кістей по 6-8 зав'язів на кожній. Пасинкування не потрібне. Взяв ось таке відеречко з кришкою, зробив дренажні отвори, насипав землі, посіяв насіння.
Накрив кришкою, зробивши міні-парник. В подальшому, як помідори зійдуть і гарно проростуть, я відкрию кришку, а ще пізніше розсадю в інші горщики. Так що підписуйтесь на канал, щоб не прогавити. А поки що, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!